Попри те, що ми переживаємо з вами, ми не вміємо себе поважати. У вас немає такого відчуття? Ми перекрили газ для того, щоб Європа не отримувала, не платила, давайте правильно будемо казати, не платила агресорові, на якого наклала санкції, щоб вона не платила ворогові нашому і нашому спільному ворогові. Адже ми йдемо в Європу, ми погодились абсолютно на всі новації, ми погодились абсолютно на всі процедури і на всі реформи, які вимагає Європейський Союз. Але тим не менш Європа натиснула, і хто натиснув? Фіцо, Орбан, люди, яких сама Європа говорить, що вони більше підлаштовані до Російської Федерації. Тим не менш, ми відкрили кран. І вийшов прем'єр-міністр і так тихенько сказав, що, виявляється, це якісь наші зобов'язання за якимись договорами по європейському співробітництву, асоціації. Це той договор, проти якого Янукович там не підписав, і Азаров пояснював, чим це все закінчиться. Тим не менш, ми підписали це, і це правильні договори, і потрібно туди рухатись. Тільки ми завжди підписуємо щось меншовартісне для нас. У вас немає такого відчуття? Ми завжди шукаємо якогось старшого брата. Тривалий час старшим братом була Російська Федерація, в складі якого була частково Україна, в іншому складі була частина України, в іншій імперії розідрана була. Потім шляхом історичних подій, довгих, тривалих і боротьби в тому числі, вдалося якимось чином з'єднати різні частини України. Але ми продовжуємо себе не поважати. У нас завжди є комплекс меншовартості. Навіть коли ми знімали серіал «Свати», ну, українці люблять цей серіал, але і там показаний якийсь дивний чувачок, до речі, він зараз підтримує так звану спеціальну військову операцію, правда, про це якось ніхто не говорить. Але саме Порошенко тоді забороняв оцей серіальчик. Так ось виявляється, що навіть там, навіть коли ми незалежні, самостійні, все одно ми себе зображаємо меншовартісними. Згадайте оцей серіальчик, як там вона була, «Свята Русь» чи «Сказочна Русь», де всі наші політики якісь були недолугі, якісь примітивні, якісь хамовиті. Пам'ятаєте? І хто там був головний? Святий Володимир, чи як там його називали в цьому мультисеріальчику. І отут виникає питання, а чому це продовжується? Як так може бути, що ми переживаємо настільки складну катастрофу, наскільки складні випробовування, заплачена така величезна, велика, страшна ціна, і тим не менш ми все одно прогинаємось? Чому, закривши вентиль газу, ми його все одно відкрили? Чому, коли Польща постійно нагинає нас і прогинає, брати, це ж брати, Нагинає нас по тій волинській трагедії, ніби там тільки поляки загинули, там всі гинули, там ситуація була різною, і ми повинні це визнати, і ми повинні не штрикати одне одному в носа перед обличчям тієї трагедії страшної, яка є. Давайте будемо згадувати тоді події 38-го року, 37-го року, 39-го року, як, зокрема, і Польща себе поводила разом з нацистською Німеччиною, як намагалися там щось домовитись. Давайте будемо все тоді піднімати і будемо сваритись безкінечно. Чому сьогодні Російська Федерація з німцями фактично дуже близькі? Чому сьогодні ми слухаємо Рамштайн і в цілому не бачимо в цьому проблеми? Чому я ходжу на концерт, де звучать в оркестровій обробці від українських музикантів пісні німців, і всі аплодують музикантам і мелодіям, зокрема той же самий Рамштайн звучав? Чому? Чому ми так робимо? А тому що людям властиво прощати, забувати і не акцентуватися на тих подіях, які були в минулому, заради майбутнього. Адже якщо ми з вами подивимось правді в очі, то 80 років тому німці в складі Вермахту прийшли нас знищувати. 80 років тому. І робили це. І робили це надзвичайно жорстоко, масово. Загинуло тільки українців 14 мільйонів людей. Спалювали села, страчували людей. І ми сьогодні все одно знаходимо можливості для спілкування. Німці знайшли можливості для прихистку українців, для безкоштовного навчання українців. Чому ми постійно знаходимо можливість штрикати нам в носа, і ми при цьому ніяк не реагуємо? Чому я так про це розповідаю? А тому що сьогодні Володимир Зеленський нібито має відвідати Варшаву, і це стало можливим після того, як Україна дала згоду на ексгумацію тіл в Волинській трагедії. І ще раз повторюю, це дійсно трагедія. І дійсно тоді розвалювались імперії, дійсно тоді йшла велика війна, і не до кінця люди розбиралися, де, хто і чому перебуває. І назвати це трагедією тільки, що один народ напав на іншого і знищував інший народ, не можна. Війна – це завжди страшно. Війна – це коли завжди звичайна людина не розбирається, де вона знаходиться, і вона тільки одне намагається – вижити.
Вижити будь-якими способами і захистити свою землю, як вона це вважає. Чому ми повинні відчувати вину за події, які були тоді, давно? Ми не робимо з них висновку, ми не робимо з них історичної правди. Ми намагаємось покланятись, ми намагаємось зробити з себе винуватих, вибачитися і так далі. Ми не поважаємо одне одного в українському суспільстві часто. І на рівні держави це виливається в те, що нас не поважають, бо ми не поважаємо себе. Ми дозволяємо, навіть переживаючи таку страшну трагедію, витирати об себе ноги. Чому так? І скільки це буде? Уявіть собі, щоб Дональд Трамп за щось вибачався. Що сталося не при ньому, що сталося там років 150 назад. Уявили? І я не уявляю. Уявіть собі, щоб Макрон за щось вибачався, що сталося там 100 років тому назад. А там у Франції ого-го скільки ставалося 100-150 років тому назад. Та і 80 років тому назад. Макрон же не вибачається за те, що Франція просто здалась, капітулювала перед Вермахтом за скільки там? За 14 днів, да? Чи за 2 місяці, скільки там? Не вибачається. Чому ми несемо на собі горб меншовартості? Коли це закінчиться? Думайте і формуйте в собі повагу, бо людей, які не поважають себе, не поважає ніхто. Країни, які не поважають себе всередині своїх громадян, не поважає ніхто. Ми дуже жорстко відносимося до громадян всередині країни, але при цьому намагаємось вислужитися перед будь-яким західним чиновником і вирішити всі його хотілки. Хоча це не обов'язково. І якщо стати на позицію, що у нас є тільки свої інтереси, і ми їх будемо використовувати, і на них будемо наполягати, повірте, буде набагато більший ефект, ніж просто ходити і просити. А тобі ще й у відповідь дають подзатильник. Телеграм, Ютуб, підписуйтесь, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими, бо байдужість – це перший крок до відсутності поваги до вас.